Курс валют в Україні перед Новим роком зробив стрибок вгору. Голова Національного банку України Андрій Пишний пов'язує зростання курсу долара на міжбанку протягом останніх тижнів з фактором сезонності і зростанням потреб у валюті для закупівель імпорту, що відкладалися протягом року. За офіційним курсом Нацбанку сьогодні долар С Ш А можна придбати за тридцять вісім гривень, а євро за сорок дві гривні. В обмінниках Покровська курс на валюту на декілька гривень дорожчий. Долар тут можна придбати за сорок одну гривню, продати за тридцять вісім гривень вісімдесят копійок. Євро можна придбати за сорок п'ять гривень, продати за сорок дві гривні. Якщо іноземні валюти підскочили, то пальне у Покровську трохи радує водіїв. В середньому літр газу подешевшав на А З С Покровська від чотирьох з половиною до шести гривень. Його в залежності від А З С можна придбати від тридцяти трьох гривень вісімдесяти копійок до тридцяти п'яти гривень за один літр. Ціна на дев'яносто п'ятий бензин коливається від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти шести гривень. дев'яносто другий можна придбати від п'ятдесяти двох гривень до п'ятдесяти шести гривень п'ятдесяти копійок. Дизель сьогодні коштує від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти гривень за один літр. Покровськ, січень дві тисячі двадцять четвертий рік.